Тому мітинг з нагоди випуску екіпажів Б Т Р оголошується відкритим.
Брати, нелегкий час для нашої держави, як ми всі бачимо. Ворог все робить для того, щоб нас зламати і морально, і фізично. Все робить для того, щоб спустошити нашу землю, щоб нас перетворити на рабів. Робить все для того, щоб принизити нашу гідність. Все робить для того, щоб стерти Україну, нашу неньку, з політичної карти світу. Але Господь завжди допомагає тим, які в нього просять. І коли він бачить, коли хтось щось робить, то він, звичайно, що приходить на допомогу. Коли людина лінива, тоді Господь оминає її, бо бачить її лінь, і та людина сама впадає в цей гріх, і з цим гріхом так і живе.
Всечесні отці, дорогі ветерани, дорогі військовослужбовці, на нашу з вами долю випало зі зброєю в руках боронити рідну хату. Золочівська громада дякує вам за мужність. Золочівщина – це земля нашого генія Маркіяна Шашкевича. Хай дух отця Маркіяна буде завжди з вами. Хорунжий Української Народної Республіки Юрій Горліс-Горський писав: коли я впаду, хай мою кров вип'є рідна земля, щоб виростити траву для коня того, хто прийде на моє місце. Шановні екіпажі БТРів, БТРщики, хай ваші желізні коні минають ворожі снаряди, хай вас минають ворожі кулі, хай вашою бронею буде молитва та віра в вас, віра в Україну. Слава Україні!